Його трагедії і сьогодні із успіхом ідуть на багатьох театральних сценах, хоча у V столітті до нашої ери вони викликали у глядачів і у поетичних суперників шляхетний гнів. Як сміє цей зухвалий драматург попирати вже складені традиції? Напевно, тому античні історики потрудилися над біографією поета так, щоб нам через 2,5 тисячоліття було важко відрізнити істину від вигадки. Не викликає сумнівів тільки те, що Евріпід, всупереч намаганням заздрісників, визнаний одним із трьох найвидатніших афінських трагіків. Античні історики, які полюбляли шукати містичний зв'язок між подіями, стверджували, Евріпід народився у день великої перемоги грецького флоту над персами при острові Саламін, та сама доля кликала його до слави. За іншими свідченнями, знаменитий трагік з'явився на світ через 4 роки після Саламінської битви у 484 році до нашої ери, але це все одно не завадило йому стати знаменитим. У афінських поетів, сучасників Єврипіда, було заведено хвалити твори своїх колег. Вся критика того часу зводилася до банального злослів'я. У літературних баталіях недоброзичливці приписували Єврипіду низьке походження, тілесні недоліки та психічні відхилення. І легенда про те, що драматург був затятим женоненависником, народилася також у палких суперечках про мистецтво. Через 100 років Аристотель назвав Єврипіда найтрагічнішим серед поетів, а через 5 віків його вже представляли мислителем, який надавав перевагу усамітненню на березі моря перед шумними міськими площами. На острові Саламін зацікавленим показували навіть печеру, де поет писав свої трагедії. Як відомо, античні автори створювали свої трагедії за сюжетами давньогрецьких міфів, у яких описуються страшні злочини, вбивство, помста, клятвовідступництво та кровозмішення. І разом із тим прославляється самопожертва, стійкість, відданість та відвага. Єврипід геніально використовував це у своїх п'єсах, але при цьому він першим з афінських трагіків зображував людей такими, якими вони є насправді, далеко не бездоганними і суперечливими характерами. Персонажам Єврипіда, як звичайним людям, притаманні і слабкості, і висота духу.
В трагедії «Іфігенія в Авліді» донька ахейського царя, долаючи притаманний кожній людині страх смерті, свідомо жертвує собою на благо батьківщини. Інша героїня Федра іде на смерть заради спасіння своєї честі, але у останньому листі брутально зводить наклеп на пасенка. Вперше Єврипід взяв участь у традиційних щорічних змаганнях драматургів у 455 році до нашої ери. Протягом півстоліття він був найзнаменитішим суперником прославленого Софокла, написав близько 100 трагедій, але за все життя переміг лише 4 рази, і п'ята була йому присуджена посмертно. До наших днів дійшло усього 18 творів Єврипіда. В трагедіях Медея, Гекуба, Андромаха та інших драматург піднімав проблеми, які тоді у V столітті до нашої ери широко обговорювалися в Афінах. Про роль богів у долі людини, про розумність влаштування світу і про Спарту, котра була супротивником Афін у Пелопоннеській війні. А за основу сюжету Єврипід, подібно до свого більш успішного поетичного суперника Софокла, брав міфологічні мотиви. Причому давні міфи слугували Єврипіду лише приводом для створення трагедії. Попередники драматурга майстерно переказували відомі сюжети, а Єврипід вперше насмілився відступити від традиції, щоби глибше показати внутрішній світ героїв та глибину їхніх переживань. Так, в трагедії «Електора» Єврипід використовує відомий міфологічний сюжет про сестру та брата, які вирішують помститися матері за вбивство батька. Але на відміну від міфу, Електора у Єврипіда – це просто помічниця та рятівниця брата. Драматургу було важко показати, що відчувають діти, які насмілилися підняти руку на власну матір. Такий підхід Єврипіда до міфів викликав у глядачів суперечливі почуття. З одного боку щире співчуття, а з іншого шляхетне обурення. Це ж є кощунство. В знайомі з дитинства сюжети драматург вносить інший зміст. Афіняни, як і більшість людей до них і після них, відчували якусь приховану недовіру до всього нового. Тому, напевно, Єврипід рідко зустрічав розуміння у співгромадян. Імовірно, через це у 408 році до нашої ери він покинув Афіни і провів залишок життя в Македонії при дворі царя Архелая, який побажав зібрати біля себе талановитих письменників та поетів. Там, в Македонії, на межі 407-406 років до нашої ери, Єврипід помер, залишивши нащадкам безрадісні рядки, які могли би слугувати епітафією. Не померлого слід вам оплакувати, а того, хто народжується для важкої боротьби із негараздами життя.
З тих давніх часів збереглося декілька зображень Єврипіда. Вочевидь, ця сумна людина, яка задумливо нахилила голову, мало отримала в своєму житті радості та визнання, і набагато більше нерозуміння та незаслужених претензій.